Усіх вітаю, друзі, на нашому каналі. І зараз я вам хочу показати, чим ми з мамою будемо снідати.
Влізе салатик з пекінки і салатик з нашого підвіконня. Він же такий величенький, то я його порвала на листочки. Тут є трішечки цибульки зеленої і петрушечка. Заправлено олійкою і яблучним оцтом, посолене і поперчене. І такі котлетки. Це просто фарш, свинина, яєчко, сіль, перець і піджарені. Вони дуже-дуже смачненькі, соковиті. А у мене супчик. Свині більше не їм, бо вже наїлася, нанюхалася, то хочу риби. І чайочок у нас це зелені, висушені зелені листочки з малини і смородини, і з полуниці, і лимончик.
Любі друзі, ви не забувайте ставити лайки та підписуватись. Ну також пишіть свої тарілочки в коментарях. Всіх люблю і цілую серцем і очима.